Ще в далекому 1975 році в місті Українка було засновано Раду ветеранів, основною метою якої було визначено саме допомогу як членам самої організації, так і загалом літнім людям. Уся ветеранська рада того часу складалась саме з першопрохідців, людей, які будували наше місто та Трипільську ТЕС. Саме вони дали життя нашому місту. Саме їхніми руками покладена кожна цеглинка в Українці. Рада ветеранів не тільки опікувалась людьми похилого віку. Спільно із виконавчим комітетом існував проект «Контроль за виконанням комунальних послуг», який здійснювала ветеранська організація. І закономірно, що якість послуг, які надавались підприємствами «Садиба» і «Бриз Дніпра», значно покращились. Члени ради брали участь у різноманітних громадських та святкових заходах міста, відвідували та підтримували хворих, вітали ювілярів, завжди слідкували за порядком на прибудинкових територіях та виконували багато інших корисних справ задля суспільства. Також на базі ветеранської ради в нашому місті утворилась величезна кількість організацій, таких як квітникарі, літературний клуб, клуб любителів класичної музики.
Padam, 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 des toujours qu'on achète au rabais. Padam, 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 des veux-tu en voilà par paquet. Et tout ça pour tomber juste au coin de la rue, sur l'air qui m'a reconnu.
Крім того, у 2014 році Галиною Кучеренко на волонтерських засадах на базі Палацу культури «Енергетик» було організовано роботу клубу «Ретро», який через кілька років за підтримки керівництва міста переріс у програму «Інститут третього віку», яку очолив на той час Андрій Гузєв. В подальшому проект підхопила Олеся Дзепчук. Такі проекти мають жити не тільки в Українці, не тільки в українській громаді, а й по всій Україні.
Студенти збільшуються, кількість збільшується, факультети працюють майже всі.
Тому можемо сказати, що, слава Богу, життя налагоджується.
Основною метою соціального проєкту «Інститут третього віку» – це реалізація принципу навчання людей старшого віку впродовж усього життя та підтримка фізичних, психологічних та соціальних здібностей на безкоштовній основі. Програма дозволяє людям похилого віку розкрити у собі ті таланти, які були притиснуті сірими буднями, роботою, клопотами та родинними проблемами. Студенти вивчали та відкривали для себе нові види діяльності – комп'ютерні науки, англійську мову, опановували йогу та спортивні бальні танці. Але найголовніша ціль ветеранської ради – опіка над старенькими, увага до їх проблем та допомога. Члени ветеранської ради – це найстарші волонтери нашої громади, і справа їх нелегка.
За великим рахунком, люди, які виконують цю непросту роботу, це волонтери, які несуть на собі функції соціальних робітників вже багато років, піклуючись за людьми похилого віку, які проживають на їх дільницях, в їх будинках. А саме цікавляться станом здоров'я, навідують хворих, вітають з ювілеями, допомагають лежачим придбанні ліків, продуктів харчування, в оплаті комунальних послуг, допомагають оформленні документів на матеріальну допомогу, повідомляють про видачу гуманітарної допомоги, розносять самі цю допомогу по квартирам лежачим хворим, повідомляють про заходи, які проводяться в організації, місті, представляють інтереси ветеранів в міських і соціальних службах тощо.
А з початком повномасштабної війни з Росією ветеранська рада ще більше згуртувалась. За цей час силами ветеранської ради видали 3280 продовольчих наборів. У них на обліку перебувають 50 учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, 55 інвалідів праці, дитинства. З початком війни члени організації беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають військовим, плетуть захисні сітки для фронту, складають бинти, в'яжуть теплі шкарпетки, обереги для військових. Також ветеранська рада бере активну участь в культурному житті громади. Організували та провели концерт, присвячений першопрохідцям нашого міста. Брали участь в проєктах «Осінь надихає», «Смаколики до великоднього кошика», підготували та провели святковий концерт до Дня матері, провели виставку виробів, провели фото та відеогалерею «Наші талановиті онуки». Зараз Рада ветеранів за допомогою меценатів організовує майже кожен місяць видачу 150 продовольчих наборів. Неодноразово видавали підгузки лежачим, ліки. Тож ветеранська рада не тільки найстарша організація громади, а й найчисленніша – близько 1200 членів, згуртованості та працездатності яких можуть позаздрити навіть деякі державні структури.
Ці люди згуртувались навколо проблем, які деякі чиновники воліють не помічати, і роблять свою благородну справу десятками років. Нам потрібно не тільки поважати таку ініціативу, а всіляко допомагати їм в цій нелегкій справі. Адже саме вони є носієм пам'яті нашої громади.